Вітаю вас, малята, маленькі хлопчики, дівчата. Подивіться, будь ласка, що в мене тут таке з'явилося на столі? Так, це лісова галявина. А хто притаївся там за нашими ялинками? А ну, хто це, відгадайте, малята, вушками теребить, ану подивися, хто те. Давайте подивимося. Ану, відгадали? Давайте перевіримо. Хто це, малята? Так це наш зайчик-хитрунець до нас прийшов у гості. Добрий день, зайчику! Добрий день, малята, вітає вас зайчик. Зайчику, а що трапилось? Чого ти до нас сьогодні на заняття прийшов? Зайчик мені говорить, що він дуже полюбляє з дітками гратися. А сьогодні він для вас приготував сюрприз. І він дуже-дуже важкий. Зайчик просить мені допомогти донести до вас, малята, такий важкий мішечок. О, який важкий мішечок, зайчик, ти приніс для малят. Давайте, малята, подивимося, що в цьому мішечку є. Давайте, я допоможу нашому зайчику. О, які гарні предмети тут нас зайчик нам приніс. Ой, малята, ви здогадалися, що це? Так, це кубики, які вони гарні та чудові. А скажіть, будь ласка, малята, а чи всі однакового вони кольору? Ні, звичайно, вони разного кольору. Давайте подивимось, якого кольору в нас є кубики. У нас є кубики жовтого кольору, а є кубики синього кольору. Ось такі в нас кубики. Зайчику, а що ти хочеш, щоб ми з ними зробили? Зайчик просить, щоб ми побудували вежі. Високу вежу і низьку. Добре, зайчику, ми спробуємо побудувати вежі. Зараз, малята, ми з вами з'ясуємо, що буває жовтого кольору. Сонечко, кукурудза, абрикос, курчатка, кульбабки, лимон, банан. Запам'ятали? Молодці, малята! А зараз ми з вами з'ясуємо, що буває синього кольору.
Кит, волошки, чорниця, слива, море, хмаринка. Молодці, малята! Я сподіваюся, ви запам'ятали, що буває жовтого кольору. А зараз ми будемо будувати з вами вежі. Давайте подивимось, яких в нас більше кубиків, жовтих чи синіх. Скільки жовтих кубиків? Багато. А скільки синіх кубиків? Давайте спробуємо порахувати. 1, 2. 2 кубики. Зараз, малята, ми побудуємо жовтих кубиків одну вежу, синіх кубиків іншу вежу. Спробуємо побудувати зараз вежу з синіх кубиків. Для цього мені потрібно взяти один кубик і зверху на нього поставити інший. Ось так. А тепер я буду будувати з жовтих кубиків вежу. Ставлю один, зверху інший і ще один. Ось, малята, подивіться, які вежі в нас вийшли. Як з'ясувати, яка вежа в нас висока, а яка низенька? Для цього мені потрібно з'єднати два ці вежі разом. Малята, подивіться, жовтих кубиків вежа в нас буде висока, а синіх кубиків вежа буде низенька. Ой, малята, які ви молодці, каже зайчик. Йому дуже сподобалось, що ви все зрозуміли та запам'ятали. Ну що, малята, наше завдання з вами виконано на сьогодні. Я чекаю від вас фотозвітів. До зустрічі!